Найкраща ЛГБТ-пісня, новий веселковий телеканал і ще багато іншого. Просто зараз у гей-новинах. Born This Way – найкращий гей-гімн усіх часів. Про це заявили у виданні Rolling Stone. Там випустили список пісень, які надихають ЛГБТ-людей. Очолив його хіт Лейді Гаги, який доречно звучить і на прайді, і на будь-якій вечірці, кажуть у Rolling Stone. До першої трійки також потрапили гей-гімни Beautiful Крістіни Агілери та Firework Кетті Перрі. Весь список шукай за посиланням під цим відео. Ще одна пара ЛГБТ-військових зробила камінаут. Це Сашко та Андрій. Вони зараз обидва служать. Зустрілися на сайті знайомств і одразу сподобалися один одному. Невдовзі Сашко зробив пропозицію Андрію. Тепер хлопці мріють перевестися до одного підрозділу та хочуть, аби в Україні швидше запрацювали партнерства для ЛГБТ. Естонія легалізувала одностатеві шлюби. Це перша країна на пострадянському просторі, де є рівність для всіх. Укласти шлюб естонці та естонки зможуть уже з першого січня наступного року. Також вони зможуть усиновити дитину. Королева ночі Оля Полякова очолила українську колону на прайді у Лондоні. Це сталося прямо у центрі міста. Співачка заявила, для неї дуже важливо захищати людей від цькування та злочинів на ґрунті ненависті. А також вона мріє про світ, де є свобода, але нема ненависті та диктатури. Новий канал підтримав прайдмісяць. Там на один день розмістили веселкове серденько біля логотипу на екрані. Це вже не вперше, коли телеканал підтримав ЛГБТ-людей. Раніше новий показав інклюзивний серіал «Перші ластівки» та презентував соціальний ролик із українськими зірками, які говорили про ЛГБТ.
Повага, підтримка.
Прийняття.
Саме це є нашими традиційними цінностями.
Український ЛГБТ-кінофестиваль «Сонячний зайчик» назвав переможців. Головний приз отримала стрічка «Моя порожнеча і я». Її зняв режисер Адріан Сильвестре. Це фільм про француженку, яка працює в кол-центрі і допомагає ЛГБТ-людям порадами, але сама не може наважитися на трансгендерний перехід. Журі назвало фільм сміливим і реалістичним. І це було останнє повідомлення випуску. Найкраще дякую – це твій лайк і коментар. За найкращий ми подаруємо тобі футболку. Дякуємо, що ти з нами. Побачимося наступного разу.